Після анонсу того, що наступний дроп додасть нам мідного голема, і завдяки вашим коментарям, за що вам величезне дякую, я зрозумів, що взагалі не пам'ятаю, які були воути раніше, і які моби та біоми перемагали, а які програвали. Я пам'ятаю лише те, що перший воут був саме про Фантома, і тепер його усі ненавидять. З нього і почнемо. Це було у далекому дві тисячі сімнадцятому році, і нам пропонували обрати серед чотирьох варіантів. До речі, це єдине голосування, в якому було одразу чотири кандидати. Переміг Фантом. Чому та як? Не знаю. Можливо, усі хотіли, щоб в майні було більше летаючих мобів, але ніхто не розумів, до чого це призведе. А призвело це до того, що він настільки всіх дістав, і Mojang внесли його як окреме правило під час створення світу, яке дозволяє вам вимкнути спавн саме фантомів, як окремих мобів. Тільки вдумайтесь в це, вони не перероблюють його і не змінюють, але винесли його як окрему сутність, яку можна вимкнути незалежно від інших мобів. У дві тисячі вісімнадцятому році воут став вже більш знайомим нам з трьох кандидатів і кумедних стилізованих трейлерів. Тут нам пропонували на вибір змінити три біоми – саванну, пустелю і тайгу. Перемогла тайга, і я особисто був за неї, виключно через лисицю. Користі саме лисиця, звісно, якоїсь великої не принесла, але нам додали багаття, що в цілому доволі непогано увійшло в життя майну, використовується постійно і як декор, і як для швидкого приготування чотирьох одиниць їжі одразу. Наступного року, у дві тисячі дев'ятнадцятому, знову були біоми, де нам пропонували мангрове болото, пустоші та гори. Перемогли гори, і тут я теж голосував за гори, проте зараз жалкую про це, бо козел мене дратує, а снігом в якості пасток я ніколи не користувався. Та й для гравців цей сніг не надто велика перепона, його легко зламати і ефект замерзання швидко повертається до норми. Проте мангрове болото все одно додали через два роки у дві тисячі двадцять першому році. Тобто з цього голосування незмінними залишилися лише пустоші, і виходить, що саме болото з жабами це був перший випадок, коли щось, що програло, було додано в гру. У дві тисячі двадцятому на голосуванні були вже не біоми, а знову моби. І на вибір було два мирних моба і один агресивний. І на мою думку, це був найдивніший перелік мобів на вибір. Квіткова корова, чаклун з крижаними закляттями та спрут, що світиться під водою. Переміг спрут, і тут я не знаю, чи добре це, чи погано, тому що як такої користі від нього небагато. А рамки, що світяться, наскільки це корисний предмет та як часто ви ним користуєтесь, я от не користуюсь. Чи були б корисними інші моби, не можу сказати, але це все одно був дуже дивний воут.
У дві тисячі двадцять першому на голосування також винесли трьох мобів, хоча в цілому більше біоми на голосування виносити то й не будуть. І це саме той рік, коли ми обирали між мідним големом, Елаєм та якимось болотним створінням, яке виглядає як жива купа ліан. Переміг Елай, і за кого я тут голосував, я реально не пам'ятаю. Проте враховуючи, що болотний моб програв з великим відривом, за нього то й ніхто і не голосував. В цілому то Елай переміг і в першому голосуванні, набравши аж п'ятдесят один відсоток, що і більшістю, і робити другий етап голосування вже не мало сенсу. Знову ж таки, я не пам'ятаю, за кого я голосував, але Елаєм з тих пір я також жодного разу і не користувався. дві тисячі двадцять другий теж доволі дивний воут, бо було три моби, які не надто подібні один до одного: Сніфер, туфовий голем та шахтарський гном, чи як його там. Тобто, якщо у дві тисячі двадцять першому моби були хоча б приблизно з однієї категорії, то в двадцять другому знову якийсь набір дивних рішень. Переміг Сніфер, і на мій погляд це теж доволі дивний переможець, з яким я особисто теж не грав і навіть не намагався його знайти та виростити. Голосував я за туфового голема, хоча користі від нього теж було не надто багато, але він мені здавався прикольним, що він типу може стояти і тримати речі в мене вдома. дві тисячі двадцять третій і в цілому останній рік, коли нам пропонували щось обрати, давав на вибір трьох мирних мобів, по суті тварин – краба, пінгвіна та броненосця. Переміг броненосець, завдяки якому тепер можна робити обладунки для собак. Я голосував за пінгвіна, бо він прикольний, а сенсу, скоріш за все, від нього було так само небагато. Наскільки часто ви користуєтесь обладунками для собак? А наскільки часто ви взагалі користуєтесь собаками? От і виходить, що моб новий наче є, а користі наче ні. Хоча якщо розглядати це не як якусь користь, а як наповнення світу життям, то будь-який моб краще, ніж нічого. Тому і броненосець, і спрут, що світиться, це краще, ніж пустота. Звісно, що по двох виключеннях з правил, болота та мідний голем, зарано казати, що Mojang додадуть до гри усе, що раніше було показано. Проте надія така є, тому що саме система дропів, маленьких, проте частих оновлень, дозволяє їм впроваджувати в гру купу всього, не сильно хвилюючись про те, що треба набрати ідей на масштабне оновлення. Вони запросто можуть додати лише пінгвіна чи лише туфового голема з декількома новими фішками і випустити це як два окремих дропа. І хоча це лише мої вологі мрії, на мою думку, було б непогано. А ви пишіть, за кого ви голосували на тих чи інших воутах і чому ви вважаєте, що саме це треба було додати в гру в першу чергу. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам.